Як прибрати тривогу? Тривожні розлади – це одні з найпоширеніших психічних захворювань у сучасному суспільстві, від щоденних неврозів і безсоння до панічних атак і фобій. У чому ж корінь усіх проблем із тривожністю? ДЕФІЦИТ ГАМК. Тривожний розлад пов'язаний із важливим медіатором головного мозку ГАМК, до завдання якого входить гальмування. Це дуже важливий і активний процес, на який наш мозок витрачає більше енергії, ніж на збудження. Якщо у вас нестача ГАМК, то мозок просто не в силах зупинитися, поки в надлишку є нейромедіатор, що відповідає за збудження. Ваш поїзд думок буде нестися з величезною швидкістю, закручуючись у велику грудку переживань. Це і є тривога. Мухомор допомагає прибрати причини тривоги. Мусцимол, що міститься в мухоморі, активує ГАМК рецептори, знижуючи активність мозку і перезбудження. Унаслідок чого ефективно знижується тривога. Ви стаєте спокійним та у вас більше немає постійного потоку переживань та негативних думок.